Це щоденна програма "Ранок вдома" і ми його ведучі Денис Мінін та Ірина Хоменко. І маю до тебе запитання, колего.
Давай.
Як ти обираєш з такої кількості книжкових новинок, що саме почитати, коли в тебе є вільна хвилинка?
Ну, дивись, перше, це я слухаю рекомендації своїх друзів, тому що, на жаль, у них більше вільного часу, ніж у мене, і у них є більше можливості читати, і потім вони там читають і радять мені: от, прочитай цю книгу, я тобі дуже раджу.
Угу.
І другий варіант – це я ходжу на книжкові фестивалі, і там вже дивлюся, що мені більше припаде до душі.
Тоді тримай себе і свій гаманець на поготові, бо з 5 по 8 вересня у Києві стартує благодійний книжковий фестиваль «KyivBookFest».
Тримаю, все тримаю. Клас.
Про всі організаційні моменти, гостей та учасників поговоримо з організаційною директоркою заходу Анастасією Нікітіною і виконавчою директоркою громадської організації «Реформація» Анною Бондарчук. Я йду зустрічати.
Давай.
Дівчата, доброго ранку, раді вас бачити.
Добрий день.
Запрошую до нас.
Дякуємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вітаю, прошу.
Вітаю.
Добрий день.
Вітаю.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали, дівчатка.
Дякую.
Настя вже не вперше до нас завітала, і це гарна традиція.
Так, це вже гарна традиція. Згодна з вами.
Отож,
А книга – це зброя. Це цьогорічний девіз, слоган, чи він був минулого року?
слоган, так. І минулого також, так?
Минулого року також був. Так.
Поясніть свій вибір, враховуючи те, що він є сталим.
Минулого року, після того, як ми провели фестиваль з таким слоганом, у нас теж була благодійна складова. Загалом KyivBookFest є благодійним фестивалем. Минулого року ми збирали кошти на друк статутів і посібників для військових. У нас був військовий стенд, були події за участі військових. І було відчуття, і це так багато хто казав, як, доречності, потрібності, якоїсь атмосфера така була дуже...
Угу.
Кожен був своїм на цьому фестивалі. От. А цього року ми просто вирішили цю тему поглибити і розширити, і лишили також гаслом фестивалю «Книга – це зброя». От, ну і додали, звісно, знову нову благодійну складову. У нас є велика мета зібрати 1,5 мільйони гривень на книжки для військових навчальних закладів. Я думаю, Ганна може більш детально розказати саме про цей наш напрямок нашої діяльності фестивалю.
То розповідайте, так, розповідайте, яка.
Це справді цікаво. Військові навчальні заклади, фестиваль 1,5 мільйона гривень. Як ми це поєднуємо?
Дуже просто. В громадської організації «Реформація», представником якої я є, є така програма «Військо читає». І ми за цією програмою спільно з видавництвами, в тому числі з нашим головним партнером, нашим форматом, передаємо книжки військовим великими партіями, маленькими партіями на передову, військові частини. Це такі бібліотеки, де кожен може знайти для себе щось почитати. Наша позиція є такою, що це має бути свідома книжка, тобто це не виключно або не лише художні книжки, в нас переліку їх, обмаль, якщо бути відвертими, але такі змістовні, які можуть наповнити, дати якусь нові знання, інформацію або розраду.
Це книжки, які ви самі обираєте, чи у вас є запит від військових?
В нас це поєднання. В нас є і запит, і список рекомендаційний, який ми складаємо з нашими експертами, в тому числі військовослужбовцями. Ось, і цього року, власне, ми також передавали декілька таких невеличких портативних бібліотек на навчальні заклади. І тут і виникла ідея зібрати не невеликі бібліотеки, а масштабні бібліотеки для того, щоб українську книгу, сучасну, цікаву, різних видавництв передати туди, де вона найбільш потрібна, і виховувати цвіт нашої нації. Тому, власне, ми обрали 5 навчальних закладів, так, військових навчальних закладів.
Військових навчальних закладів.
Ми з ними в контакті, в синергії, давно вже співпрацюємо і будемо їм постачати ці книжки. Ціль 1,5 мільйона гривень розрахована на те, що ми зможемо закупити плюс-мінус 7 тисяч книжок і їх поділити рівномірно між навчальними закладами, якими будемо співпрацювати.
5 навчальних закладів, то це десь по 1200 книжок в кожне навчальне. Це досить гарна така кількість книжок.
Так, будемо сподіватися, що так.
Слухайте, ну давайте повернемося до фестивалю, адже треба зібрати ці гроші.
Давай. Так.
Розкажіть, так, яка буде програма цьогоріч?
Програма. Що очікує відвідувачів?
Програма дуже насичена. Мені здається, що навіть потужніше, ніж минулого року. Цього року ми додали ще один галузевий день. Ми загалом позиціонуємося як не тільки благодійний фестиваль, але як і галузевий форум. Це важлива складова нашого заходу. Для всіх, хто цікавиться книгою, для всіх, хто працює з книгою, для студентів професій книжкових, для перекладачів, редакторів, тих, хто займається там просуванням соцмереж книжок, будь-хто, у нас близько 40 подій буде профільних. Тобто це один напрямок буде галузевий. А другий – це літературна частина величезна, близько 180 подій, літературні зустрічі, дискусії з психології, з історії. Книга і війна, дуже така широка в нас тема буде навколо цього. Буде зустрічі з відомими письменниками, буде Іларіон Павлюк, Василь Шкляр, Люко Дашвар, Матіос. Ну, тобто буде багато письменників зустрічей, буде величезна дитяча програма. Ми навіть цей фокус виділили окремо Junior Book Fest, це частина Київ Букфесту, але це буде навіть окрема локація на другому поверсі торгового центру Городок Гелері.
Вау!
І там буде проводитись дитяча програма, надзвичайно насичена, тому дуже запрошуємо.
Тобто вся сім'я, я бачу, у вас навіть написано Kyiv Book Family, вся сім'я може прийти на цей захід і кожен отримає величезне задоволення.
Так, дуже на це сподіваємося.
Я хочу у дівчат спитати топ-3 події фестивалю. Поясню чому. Бо книжковий фестиваль – це не просто прийти та купити книги. Це те, про що ви казали, зустрічі з авторами, панельні дискусії, окремі дитячі зони. І кожен зможе зайти і подивитись програму Київбукфесту на сайті KyivBookFest, вбивши в пошуковик.
На сайті.
Але цікаво для кожної з вас.
Саме на вашу думку, так.
Так, от ваші топ-3.
Ну, ви ж розумієте, що серед 200 програм виділити 3 – це так прям важко, але
Розумію, тому і питаю.
Ну, ваші улюблені, так.
давайте спробуємо. Мої улюблені, мабуть, ті, до яких долучилася я, це перше, давайте так, в галузевій панелі буде тема вигорання в професії. Координатором, модератором, взагалі координатором психологічного блоку в нас є Ілля Полудьонний, і він буде модерувати цю панель за участі представників видавничої сфери.
Це психолог.
Але тема надзвичайно широка і надзвичайно актуальна, я думаю, що в будь-якій професії, тому тут кожен знайде своє важливе. І розкажу про дві дуже особливі для мене дитячі події. Нам дуже хочеться, щоб фестиваль був ціннісний, щоб кожна дитина, коли йде з фестивалю, щось залишила в себе в серці. Тому на фестивалі буде унікальна можливість, лекція буде від Віталія Капранова. Є такий ютуб-канал ТГ Шевченка, який розказує дуже цікаво по історію країни. Тому дуже запрошуємо дітей віку, не знаю, від 8 до 14 років. Я думаю, що кожному буде цікаво, зрозуміло, на лекцію Віталія Капранова. І ще одною особливою подією буде майстер-клас від Юрка Журавля для дітей. Будемо малювати героїв з історії.
Клас.
Так, це в дитячій програмі, тому тут, ну, це буде прям щось таке дуже особливе, надзвичайно ексклюзивне.
Чого чекаєте ви?
Це буде на вихідних, що це буде на вихідних, я ж вже іду в суботу, все чудово, чудово.
В суботу.
<laughs> Так, так, так.
Діти будуть зайняті. А, ваш топ.
Ваші топ-3?
Моє топ, ну, напевно, не найулюбленіше, а найважливіше для мене, тому що, ну, дійсно, вибрати серед наших 250, напевно, що більше подій дуже важко. Але я особливо дуже чекаю джем-сешена від братів Гадюкіних. Це буде в нас суботня вечірня програма, ось в 19-й годині.
Угу.
Ось, і там буде дуже круто, буде презентація книжки, яка ось щойно вийшла в нашому форматі.
Все чітко
Все чітко, так?
Угу.
називається.
<laughs> І буде прям неймовірний, як на мене, просто
Серйозно?
Присвячений цій події буде таки прям з великою кількістю гостей, з братами Гадюкіними.
і атмосфера, і вайб. Дуже буде круто, так.
Так.
Ну і, власне, ті події, які для мене були б важливо відмітити, Так як я здебільшого працюю з військовими, і ми в цій сфері більше я залучена, то дуже чекаю і хочу послухати лекцію Костянтина Ульянова «Броньований розум», тому що, ну, дійсно дуже важлива і актуальна тема розкривається і в його книжці. І я дуже сподіваюся, що на події можна буде про це поговорити. Ну і, власне, те, де я залучена найбільше, це буде дискусія або обговорення, напевно, так краще сказати, чи можлива модерна реформація в Україні.
Угу.
Тобто ми хочемо розкрити, як діями своїми громадські організації, ініціативна спільнота може долучитися до діяльності в державі, допомоги війську. Ну і, власне, там буде звіт тої організації, в якій працюю я, «Реформація», і буде обговорення, як ми можемо бути корисними, потрібними, і щоб провокувати і сприяти змінам позитивним в нашій
Сьогодення.
Юлічка, в мене коротеньке питання
державі.
Давай.
на завершення. Дуже хочу попитати у вас. Тут без топ-3 можна топ-1.
Угу.
Яку б ви книгу подарували своєму військовому другу?
Плем'я Себастьяна Юнгера.
Окей. А ви?
Я хотіла сказати «Плем'я» Себастьяна Юнгера.
Отже,
Визначились, да?
Але
Плем'я, Себастьян Юнгер, якщо не знаєте, та, топ-1 ми визначили,
це топ-1, топ-1.
це насправді топ-1, так.
так.
Дякуємо вам, дівчата. Ну, давайте нагадаємо ще раз нашим глядачам, коли саме і де пройде KyivBookFest.
5-8 вересня. Торговий центр «Городок Гелері». Почайна Евент Холл біля метро Почайна в торговому центрі. Дуже всіх запрошуємо. Буде величезний книжковий ярмарок. Кожен зможе собі купити книжку, поспілкуватися з видавцями. Дуже, дуже вас очікуємо. Запрошуємо.
На першому поверсі книжковий ярмарок, а на третьому поверсі ми вас всіх чекаємо на події.
Події.
А на другому дитяча.
На другому дитяча зона.
А на другому дитяча
Все, я все
Ви
зона.
запам'ятала.
приходьте, ви приходьте, далі ви розберетесь. Ми всіх, всіх зорієнтуємо.
<laughs> Добре. Дякуємо вам, дівчата, вдалого івенту. До зустрічі.
До зустрічі.
До
Дуже
Я
зустрічі.
дякуємо. Запрошуємо.
обов'язково планую прийти.
Дякуємо.
Так. Ну і я запрошую всіх, обов'язково завітайте на KyivBookFest. Нагадаю, у нас в гостях були організаційна директорка фестивалю Анастасія Нікітіна та виконавча директорка громадської організації «Реформація» Анна Бондарчук.